Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Уже з третього квітня тепло поволі зникне з осель рівнян. Працівники Рівнетеплоенерго почали відключати теплопостачання. Про це повідомляють у Рівнетеплоенерго. Попереджають, через це в деяких будинках може не бути гарячої води, однак уже завтра постачання відновиться, гарячу воду подаватимуть за графіком. Міський голова Рівного Володимир Хомко додає, наше місто не перше в області, де вже вирішили припинити теплопостачання.
Ми маємо право відключати, якщо три дні поспіль температура вище, середня температура добова вище вісім градусів. Уже це є. Чому ми трошки протягнули? Багато міст вже відключилося. У нас всі мають прилади обліку. Тепер кожний будинок може відключитись, коли йому заманеться. Теплоносій в трубах є. Хочете включайтесь, хочете відключайтесь. Якогось наказу мого не потрібно. Відключитесь, не будете платити, включитесь, будете платити. Ну, але з огляду на те, що масово будинки відключаються, ми прийняли рішення з завтрашнього дня відключити опалення по всьому місту. Тим більше, що прогноз погоди такий, що ніби вже холодів справжніх не буде.
Молитва заради миру. Так на Майдані Незалежності минулої неділі сотні рівнян разом із духовенством міста піднесли свої молитви до Бога заради перемоги над агресором та встановлення справедливого миру у нашій країні. Як це відбувалося, бачили наші журналісти.
Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти, погуби наміри і неправедні насмілення усіх тих, хто прийшов до нас з війною.
Спільна молитва заради миру на Майдані Незалежності у Рівному минулої неділі відбувся міжконфесійний молебень за перемогу над агресором та встановлення справедливого миру у нашій державі.
І в цей день ми підіймаємо руки в молитві до нашого Небесного Отця і просимо благословіння на наш народ, на нашу багатостраждальну країну. Якщо не буде в людському серцю мира з Богом, то ніколи не буде мира людини з людиною.
Молитву очолив архієпископ Рівненський Острозький Іларіон. Під час богослужіння підносилися молитви за звільнення полонених і в'язнів, які за вірність Україні позбавлені окупантами свободи.
Я хочу щиросердечно подякувати усім нам, не виокремлюючи когось окремо, тому що ми сьогодні цією молитвою засвідчили в першу чергу перед Богом і перед собою. Ми великий народ, ми єдиний народ, нас ніщо не роз'єднає і нас ніхто не здолає. Боже, подай нам перемогу, Боже, Україну бережи.
Долучилися до молитви рівняни охоче, адже переконані спільними зусиллями та з Божою допомогою мир у нашій державі настане швидше.
Мир на землі – це для людей саме основне, а першому місці поставити Господа Бога на перше місце. Ось. І якщо ми будемо настільки велика віра, і будемо об'єднані всі, і будемо з великою вірою звертатися до нашого Господа Бога Ісуса Христа, то ми обов'язково це отримаємо. Значить, єднання нам, віри великої, любові і Божого благословіння.
Щоб люди йшли і молилися нашу е, Україну.
І часто треба доказувати, що ми не фашисти їм.
Да, що ми українці, о, що, що нам потрібна свобода, і ми дружелюбний народ, який з усіма хочемо дружити, з усіма в мирі жити.
Обізвали нас фашистами, і ніхто нас не захищає, Україну. Нам треба, щоб був мир, і нам треба збиратися і говорити, і доказувати, що ми не фашисти, не бандерівці. Бандера – це вчена людина, розумна.
До відома, втрати за час проведення АТО, а фактично війни з проросійськими бойовиками непоправні. Своє життя за мир в Україні поклали дві тисячі шістсот військових. Через агресію Росії загинуло сім з половиною тисяч цивільних. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Цього ж дня волонтери громадської організації «Воїни світла» на Майдані Незалежності організували акцію на допомогу нашим військовим. Рівняни мали змогу скуштувати смачну випічку, а також придбати сувеніри. За виручені кошти благодійники закуплять необхідні речі для бійців.
Як правило, перед поїздками ми проводимо такі от акції для того, щоб зібрати кошти саме для допомоги нашим хлопцям, нашим воїнам, які знаходяться на сході України. Ми працюємо тільки по передовій лінії, по першій лінії. Безпосередньо їздимо от цією машиною, що у нас стоїть, її видно. От. Там фотографії є, де видно, що ми, що ми робимо. І от за, за допомогою нашої роботи ми просто збираємо кошти для того, щоб дійсно було чим е, заповнити цю машину. Ми купляємо форму, берці, медицину, деякі продукти, деякі продукти самі робимо.
Мінські домовленості суперечать суверенітету України, тож нашій державі потрібно виробити новий механізм міжнародних перемовин. Таку думку висловила екс-член Венеційської комісії Марина Ставнійчук під час свого візиту на Рівненщину. Заслужений юрист України відвідала Острозьку академію, аби прочитати лекцію та поспілкуватися зі студентством. Що важливого розказала, дізнайтесь з наступного сюжету. Про основні напрямки розвитку Європейського Союзу, стан України на сьогоднішній день та шляхи врегулювання конфлікту на Сході, розповідає під час зустрічі з студентством Марина Ставнійчук. Екс-член Венеційської комісії переконана, нині Україна, на жаль, заморозила континентальне зближення. Більше того, в державі панує гуманітарна криза, породжена війною на Донбасі.
У нас сьогодні ніхто не говорить, що на Донбасі у зв'язку з військовими, з воєнними діями величезна гуманітарна катастрофа. Але якщо ви слідкуєте за новинами і подіями, два тижні тому О О Н випустив, випустили прес-реліз, де говорять про проблеми Донбасу. Насамперед екологічні, серйозні екологічні проблеми, які пов'язані з двома факторами – з водою і з забрудненням хімічними відходами, які є на хімічних промисловостях. Сьогодні гуманітарна катастрофа Донбасу стосується не лише України, а й декількох регіонів Росії.
Під час свого виступу розкритикувала Марина Ставнійчук і мінські домовленості, які, на думку експерта, суперечать суверенітету України і не дають дієвого результату. Альтернатива мінським домовленостям є – це Будапештський меморандум.
Сьогодні здається, що провідні країни, які вирішують питання геостратегії, геополітики в світі, розуміють цю ситуацію і повертаються обличчям до цього формату. Це дає надію на те, що, в принципі, ми матимемо можливість найближчим часом вирішувати ці питання, в тому числі по цьому, по цьому договору, по цьому меморандуму, ви знаєте, що Росія є стороною цього договору. В тих обставинах, коли Росія агресор, важко говорити, взагалі неможливо говорити про те, що вона гарант. Але це сторона договору, яка також має відповідні зобов'язання. Тому наше завдання сьогодні правильно на державному рівні артикулювати ці позиції і вимагати правильного міжнародно-правового механізму для того, щоб вирішувати питання.
Що ж до приємностей, Острозька академія вразила Марину Ставнійчук своєю європейською атмосферою. Саме тут, на її думку, навчається молодь, яка стане рушійною силою змін в країні.
От з першого кроку відчувається причетність України до Європи, причетність в самій навіть облаштуванні, в культурі, в подвір'ї, в приміщеннях. Студенти вітаються. Надзвичайно приємно, це інший рівень уже сучасної молоді, який будувати майбутнє.
Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Рівненські пасажири пересіли на тролейбуси. Зробили це після подорожчання проїзду в маршрутках. В управлінні транспорту зв'язку кажуть, щоденна виручка у тролейбусах міста зросла на дванадцять тисяч гривень. Так що найменше шість тисяч пасажирів змінили засіб пересування на дешевший. Ще приблизно така ж кількість людей взагалі припинила користуватися громадським транспортом. Та в управлінні кажуть, зазвичай після чергового зростання плати за проїзд пасажиропотік у маршрутках падає, а далі знову частина людей повертається на маршрутки, бо це швидше. Тож про більш об'єктивні результати можна буде говорити через місяць після подорожчання, повідомляє радіотрекер В U A. Свобода, Батьківщина та Укроп скликають позачергову сесію облради. Про це представники вищезгаданих фракцій заявили сьогодні на брифінгу. Питання наразі єдине – сформувати звернення до Кабміну із вимогою скасувати абонплату за газ. Нагадаємо, двадцять восьмого березня Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунпослуг, затвердила розмір абонентської плати за підключення до системи газопостачання. Плату з першого квітня будуть нараховувати споживачам щомісяця, незалежно від фактичного обсягу споживання газу. Абонплата буде нараховуватись на підставі приєднаної потужності кожного споживача відповідно до типу газового лічильника.
Ми вважаємо, що таким чином наша славна комісія, комісія Вовка, вона робить все для того, щоб у літній період вийняти гроші з кишень наших громадян. Ми прекрасно знаємо, що в сільській місцевості люди не будуть користуватися газом як для опалення, а тільки для того, щоб підігріти дітям їсти або зварити собі їсти, бо літня пора. І вони використовують, ми зробили статистику, від сорока до шістдесяти гривень з оплати за газ для того, щоб підігріти собі їсти або зварити. Значить, додатково мають взяти плату набагато більшу, тому що не розроблено ще механізм від ста двадцяти до двохсот гривень з кожного домогосподарства за місяць. І це буде фактично плата подушна.
Наразі вже зібрано тринадцять підписів депутатів облради, проте точну дату проведення сесії поки невідомо. Ймовірно, вона відбудеться п'ятого або шостого квітня.
Весна та літо – це сезон, який дозволяють одягнутися у легкі повітряні текстури та дозволити собі яскраві кольори. Тому які секрети варто врахувати під час підготовки свого гардеробу до теплих днів, розповіли вже знані рівненські дизайнери та початківці під час п'ятнадцятого ювілейного сезону першої рівному модної події Fashion Time. Подробиці далі.
Жіночна, вишукана та ніжна. Саме такою бачать жінку цієї весни рівненські дизайнери. Свої унікальні колекції одягу, аксесуарів та взуття вони демонстрували під час першої модної події Fashion Time. Тому у чому зустрічати весну та літо знають ті, хто безпосередньо став учасником цього наймасштабнішого модного заходу Рівного.
Коли з'являються нові імена серед дизайнерів, партнерів, глядачів, для мене це вже велика перемога і крок назустріч тому, щоб добра у світі, краси у світі і гармонії у світі ставало більше. Коли ми об'єднуємося такими творчими зусиллями, це дає дуже багато натхнення усім, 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 хто до цього долучений і дотичний.
Це вже п'ятнадцятий ювілейний сезон першої у Рівному модної події Fashion Time. І родзинкою заходу стала унікальна колекція автентичного українського одягу дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Дефілювали в українському автентичному одязі відомі рівнянки. Так керівник літературно-драматичної частини нашого драмтеатру Ірена Боровець у ролі моделі на сцену Fashion Time виходить вперше. Розповідає, у такому одязі почувається прекрасно. Переконана, своє українське потрібно відроджувати. І приємно, що цю справу розпочинають саме законотворці моди.
Тканини натуральні, все дуже приємне до тіла. Косу я ношу на щодень, тому то це образ, ну, звичайно, макіяж, як ви бачите, трошечки такий, як для сцени, але загалом цей образ мені дуже до душі.
Дизайнер Любов Шипунова у модній події Fashion Time участь бере не вперше. Над колекцією одягу працювала більше місяця. Розповідає, цієї весни і літа вона бачить жінок у легких та ніжних образах.
Це легкі тканини, це тканини в основному натуральні, це квіткові малюнки, це яскраві кольори і ну, такий крій там теж жіночний волани, рюші є, ну, такі ж пишні рукава гарні.
Оксана Іга сподівається, що п'ятнадцятий ювілейний сезон першої рівної модної події Fashion Time надихне вже знаних дизайнерів та початківців на створення чогось нового та цікавого для наступного сезону. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Міжнародний день птахів відзначали у Рівненському зоопарку. Рівняни мали змогу не просто подивитись на тварин та погодувати їх, а й дізнатись більше про пернатих мешканців планети. І як це було, дивіться далі у сюжеті. Про пернатих та їх світ. У Рівненському зоопарку до Міжнародного дня птахів влаштували справжнє свято. На відвідувачів закладу, а саме юних гостей, чекала пізнавальна та розважальна програма. До відома, у зоопарку нашого міста налічується чимало птахів різних видів. Найбільше пишаються африканським страусом, але і це далеко не вся екзотика зоопарку.
Найбільший представник серед птахів – це африканський страус. В нас є, в нас є дуже цікаві, сьогодні буде показова годівля рожевих пеліканів, ряд хижих птахів. Кожен вид птахів харчується, все-таки в них свій раціон. Якщо пелікани рожеві – це виключно риба. Сьогодні була показова годівля хижих птахів, ми бачили, що це м'ясо та риба. І в основному це риба.
Також на відвідувачів чекали показові годівлі і цікаві завдання, які розширюють знання про птахів. Наприклад, мало хто знає, які види пернатих після зимівлі повертаються найпершими.
Половина птахів із України відлітають на зиму в теплі краї. Деякі з них повертаються ще в середині березня. Серед них це можуть бути шпаки, лелеки, жайворонки та гуси. Їх ще називають вісниками весни.
Своїми знаннями в цей день діляться представники станції юних натуралістів.
Міжнародний день птахів відзначається з тисяча дев'ятсот шостого року. У тому році першого квітня була підписана Міжнародна конвенція по охороні птахів. У всьому світі відзначається Міжнародний день птахів у рамках, е, про-, щорічно у рамках програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера». З птахами пов'язано чи не найбільших народних вірувань, пісень, казок, звичаїв, традицій.
Варто пам'ятати, що птахи є також важливою складовою різноманітних екосистем. Вони рятують природні середовище від шкідників. Та попри це і самі нерідко потребують порятунку.
Проблема птахів є, звичайно, у нас. Це які проблеми? Це знищення їх, зникнення рідкісних видів. І вони охороняються, видаються закони з охорони птахів, і багато видів птахів знаходяться під охороною. Птахи – це частина нашого життя і нашої культури. І більше того, навіть нашого світогляду і нашого світовідчуття.
А загалом свято у Рівненському зоопарку пройшло на ура. Містяни дізналися більше про користь і різноманіття усіх видів пернатих, а також мали можливість погодувати крилатих власноруч. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин. Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті сфера т в крапка ком крапка ю а і залишайтеся з нами.